Вітаю, друзі! В ефірі ТРК Львів і ви дивитеся футбольний огляд ПАС. Сьогодні з нашої програми ви дізнаєтесь про таке. Карпати офіційно представили новачків. Фанати зелено-білих за арену Львів. Або чому Карпати досі грають на Україні. Стрийська скала повернулася з турецьких зборів. Принциповий двобій Карпати й Чорноморець завершився успіхом одеситів. Гості програми – кандидати на посаду голови Федерації футболу Львівщини Ярослав Грисьо та Степан Юрчишин. Як ми і обіцяли, у сьогоднішній програмі ми запросили кандидата на голову Федерації футболу Львівської області пана Степана Юрчишина. Степана Федоровичу, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день. Я радий вас бачити.
Для початку розкажіть, як йдете на вибори, для чого, яка мета? Невже у нашому львівському футболі все так погано, що ви вирішили йти на вибори?
Ну, перш за все, ви знаєте, я почну трошки відійду від цього. Ну, я майже буквально 2 неділі я був майже у всіх районах області. Я б вже не сказав, що вона така, але дуже є багато проблем. Повірте, що не тільки є нарікання на суддів, нарікання. Звичайно, велика проблема у нас це є м'ячі, це є форма. І є дуже багато місць, де є, звичайно, це дуже великі проблеми. Для мене це було дивно, тому що я давно так не їздив, тому що перший раз я об'їздив майже всю область. Ну і по-друге, все-таки зустрівся з керівництвом футбольного клубу «Карпати», з почесним президентом, який запевнив мене, що він зробить все для того, щоб все-таки підняти, перш за все, я рахую, рівень дитячо-юнацького футболу, тому що в нас дуже мало вихованців, які можуть приходити в першу чергу це академію і, звичайно, в училище фізичної культури.
Минулого тижня, до речі, на сайті футбольного клубу «Карпати» з'явилася ваша передвиборча програма. Розкажіть про неї трошки детальніше нашим глядачам.
Ну, я ще раз хочу наголосити до того, перш за все, що моєю метою не є оздоровлення там регіональної федерації, тому що це робити вже пізно. Моя мета – це створити принципові нові конструкції управління. Тому що і в першу чергу програма є на сайті, якщо ви уважно читали, я був переважно всіх Району області. Я цю програму роздав. Ну і я, щоб не забирати багато часу у вас ефірно, все-таки в першу чергу я переконаний, що нам треба розвивати дитячо-юнацький футбол в нашому регіоні, тому що...
От як його розвивати? От мені цікаво. Які кроки треба робити, щоб його розвивати?
Ну, ви подивіться, в першу чергу візьміть Раву-Руську, де ми створили академію Карпати, де вона функціонує. Звичайно, нам треба побільше, якщо ми зробимо 3-4 отаких академії, у нас проблеми не буде з дитячо-юнацьким футболом. Тим більше зараз...
Академії Карпат, я уточню.
Звичайно, Академія Карпат, я ж грав в Карпатах, я і працював в Карпатах, і перше за все я б хотів, щоб все-таки діти мали вибір, от візьмемо Городоччину, я був в Городку, ну, взагалі там футбол якби впадає, є, нема Червонограді, немає Сколе, Радехів, ну, Мостиська. Тому що все-таки, коли йде набір, наша академія Карпат і, звичайно, училище фізкультури має велику, що немає звідки вибрати, тому що 18-20 футболістів для академії, для училища – це є велика, велика проблема. Ну, хотів би все-таки зупинитися на аматорському футболі, тому що я рахую, що 8-10 команд для прем'єр-ліги це є замало, тому що це чемпіонат, дуже мало ігор, і все-таки хотілося б, щоб все-таки чемпіонат був повноцінний, тобто є 12 команд, ну, наприклад, закінчується 10 команд, тому що знімаються через фінансові труднощі. Ну, в моїх планах так, що серйозно зайнятися, я мав зустріч на турнірі, був 8 березня, жіночий футбол. Звичайно, треба відродити цей жіночий футбол, тому що дівчата, я поговорив з президентом, і є надії, що вони б хотіли дуже відновити це наш футбол жіночий.
Степане Федоровичу, а не можу вас не запитати, звичайно, з ким йдете на вибори, з ким будете крокувати, якщо переможете, так? Хто буде в вашій команді?
Ну, я скажу так, є люди в федерації, які працюють, я, чесно кажучи, я їх знаю, і вони переважно всю роботу вони ведуть. Ну, що стосується, я думаю, ми влиємо, якщо я переможу, свіжу кров, тому що все рівно треба піднімати це, тобто федерацію, треба залучати спонсорів, меценатів, тому що ще одне, я хочу наголосити на тому, не можу сказати, що ми повинні нарешті все-таки футбольний клуб «Карпати» є провідна команда на заході України, яка не має ніяких стосунків з федерацією. Це, звичайно, це неправильно, тому що Недавно був голова федерації, голова дитячого юнацького футболу Кочубинський, який, ну, менш за півгодини ми домовилися, що у Львові буде регіональна дитяча школа, ліга, і орієнтовно в червні місяці ми проведемо чемпіонат дитячої серед старших Ю-17. Тобто хотілося б, ще раз кажу, моя все-таки більше, щоб ми все-таки, наша робота буде побудована все-таки підняти дитячо-юнацький футбол.
Степан Федоровичу, от глядачі, послухаючи ваші відповіді, напевно, десь можуть засумніватися. В чому? Ви дуже багато говорите так про Карпати. Карпати висунули вас на голову кандидата. Але ж не тільки єдиними Карпатами живе Львівська область. Є навіть професійна команда ще одна, Стрийська скала. Так?
Так.
Є аматорські команди. Тобто як плануєте працювати з іншими?
Ні, ну, ще раз, ви розумієте, ну, я розумію, до чого ви ведете, тому що багато є зараз розмов, що я прийшов з Карпати, що Петро Петрович забере Федерацію футболу.
Можливо, хтось не погодиться з Карпатами працювати, так? Ну, умовно кажучи, скалою, так?
Повірте мені, що я зустрічався. Якби мені президент не сказав, що він 7-10% вложить в Федерацію футболу, зокрема дитячий юнацький футбол, повірте, я б сюди не прийшов. Тобто є домовленість, перше за все, я думаю, що Петро Петрович дуже любить дитячий футбол, і я думаю, ми для того все зробимо.
Як ви оціните роботу сьогоднішнього керманича голови Федерації футболу Ярослава Грися?
Ви знаєте, я не хочу, я добре знаю Ярослава Антоновича, я б не хотів, розумієте, в мене немає того, я вихована людина, я не хочу говорити про Ярослава Антоновича. Я вже перед початком говорив, які проблеми є, і я думаю, буде звітно-виборча конференція, і Ярослав Антонович відчитається свою роботу. Так що,
Степан Федоровичу, ну давайте трошки так забіжимо наперед, можливо, пофантазуємо. Якщо ви переможете, так, які будуть ваші перші кроки на посаді голови Федерації футболу?
ну, перше, ви розумієте, перше,
Чемпіонат незабаром.
ну, чемпіонат. Ну, звичайно, у нас хороший чемпіонат. Хотілося б, щоб все-таки команди, які представляли більше вихованців було з тих районних міст, тому що ми, наскільки ми знаємо, я недавно зустрічався з одним з керівників району, ну, його побажання було, ну, наприклад, є там, ну, я говорю, є там чи городок, звичайно, щоб більше було вихованців з того місця, де є.
Місцевих, так.
Ну, якими будуть кроки? Ну, перше, мені здається, що найбільшими недоліками роботи Федерації Львівщини, я вважаю, ну, є пасивність. Все-таки федерація повинна бути більш відкритою. Відкритою, і це б хотілося дуже багато людей, з якими я спілкувався. Тому що ми повинні знати, чим федерація живе, які кошти є, і все-таки люди хочуть, якщо є Я стану головою федерації. Звичайно, це буде, я можу сказати, що це буде відкритість, це буде доступність, і, звичайно, все, люди будуть знати все, що робиться в федерації.
Хто є фаворитом гонки? Ви чи Грицьо?
Ну, я не знаю. Я не можу таке говорити, тому що я ще раз кажу, я спілкувався з багатьма людьми, є велика підтримка, і, ну, я не можу тому говорити. Але я думаю.
Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Ну, нехай переможе сильніший.
Все, дякую вам дуже, мені приємно було з вами поспілкуватися. Все, дякую.
Взаємно, дякую. Поки до ефіру готується діючий голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грицьо, я пропоную пригадати сюжет про новачків Карпат, адже минулого тижня відбулося їхнє офіційне представлення. Першим журналістам представляють лівого захисника Володимира Бідловського. Володимир є вихованцем Карпатівської школи. Після її закінчення виступав за дублерів. Оскільки не потрапляв до основної команди, керівництво клубу відправило футболіста в оренду до першолігової Кримтеплиці. Саме на Кримському півострові Бідловський, здобуваючи ігрову практику, знову привернув увагу тренерського штабу Карпат. Тепер оборонець сподівається скористатися своїм шансом сповна і закріпитися в головній команді.
Завжди буде шанс, я його чекав. Ну і так доля мені посміхнулася, що запросили назад в команду. Дочекався, можна сказати.
Ще один оборонець Сергій Гаращенков є універсальним гравцем. Він може зіграти як у центрі захисту, так і на одному з флангів. Проте найкраще себе почуває на місці правого захисника. До переходу в Карпати Гаращенков виступав за резервістів донецького «Шахтаря» та російський «Амкар».
Я был в академии, там, в дубле, меня использовали даже как правого полузащитника. Потом уже начали защитника использовать, и все, мне более стала защита справа родная позиция.
А це бразильський новачок Карпат Марселіньо, півзахисник атакуючого плану, покликаний роздавати передачі та разом з командою прогресувати. Але для початку Марселіньо потрібно акліматизуватися. У Львові дуже холодно, було спершу неприємно, я вперше побачив сніг, але поступово звикаю. Головною проблемою є велика відстань між Бразилією та Україною.
E eu vou atrás.
Якщо Марселіньо ще потрібно доводити свою профпридатність, то Сімону Вукчевичу залишається лише продовжувати грати у притаманному йому стилі. Чорногорський нападник добре відомий у Європі за виступами у сербському «Партизані», російському «Сатурні», португальському «Спортингу» та англійському «Блекберні».
Я сейчас готов, я думаю, там 60-70%. И надо постоянно, потому что месяц я не работал с командой, и я думаю, что еще одну неделю.
Хороша гра, яка додає оптимізму. Саме такий висновок можна зробити після матчу Карпат і Чорноморця. Зеленобілі хоча й поступилися, але, відверто кажучи, футболістам зелено-білої команди немає в чому на даному етапі дорікнути. Всі ми розуміємо, що Ніколай Костов наразі будує боєздатний колектив.
Львівські вболівальники стурбовані, улюблена команда заслужила грати на новій арені.
Вболівальники команди, вони будуть підтримувати команду як на стадіоні «Україна», так і на арені «Львів».
Ось так зеленобілі ультрас напередодні матчу з Чорноморцем нагадують міському голові, що Карпати повинні грати на Львів-арені.
Хочу поблагодарить наши болельщики, которые поддерживали очень здорово сегодня наша команда.
Тим часом стадіон «Україна» досі лишається домівкою для левів. Після вдалого виїзду у Сімферополь карпатівцям довелось відстоювати власні ворота у грі з Чорноморцем. Навіть попри дощову погоду глядачі залишились задоволеними від футболу.
Я не скажу, що в нас було спеціальне завдання забити там на перших хвилинах, але натиск повинен бути.
Бойовий настрій Карпат дає свої плоди у дебюті другого тайму. Однак у цьому сезоні Чорноморець вже зарекомендував себе міцним колективом і не безпідставно веде боротьбу за зону єврокубків.
Ми би хотіли того, щоб ми догнали і перегнали Динамо Київ. То ми були цьому дуже раді.
Апетит приходить під час їжі. Через 10 хвилин Політило віддає неймовірний пас на Бурдужана, і Чорноморець зрівнює рахунок.
Бурдужан хорошо открылся, увидел, отдал. Хорошо, что так получилось.
Элементарный гол получили. Значит, это ошибки такие элементарные. Просто бьют, игрок Черноморец бьет вперед и получает центральный нападающий за спиной. И получаем чисто элементарный гол. Просто это уже нервирует.
З другим голом гості теж не забарились. Мілошевич припускається грубої помилки, і моряки виходять вперед.
Кожен гол дає якийсь відтінок свій, такий поганий на команду. Ну, я не думаю, що він зламав, так просто такі помилки, якби Чорноморець використав.
Було все, і швидкості, і досить такий високий темп, і боротьба, і техніка, і тактика. Дуже добре, і ми дуже тому раді, що ми в цих умовах виграли.
Я доволен свои футболисты. Просто не получился результат. Игра была хорошая. И наши игроки хорошо отыграли сегодняшнюю игру. Просто это футбол, и не всегда можешь победить.
Лунає фінальний свисток, але львівські футболісти лишаються на стадіоні на післяматчеве тренування.
Надо тренироваться, если хотим прогрессировать.
А тим часом Стрийська скала повернулася з тренувальних зборів, що проходили у Туреччині. Малиново-зелені провели 4 контрольні поєдинки, в яких зазнали 3 поразок та здобули одну перемогу.
Враження самі, якби так, знаком плюс, тому що погодні умови, умови для роботи були пристойні, ніяких збиваючих факторів не було. Один раз йшов дощ, але він нам не заважав. Ось. Всю роботу, яку там запланували, ми виконали, тому що зіграли дуже так, з потужними командами з інших країн і з вищих ліг, якби так. Ось тому головне, ніхто не захворів і не маємо травм таких, якби не дали можливість гравцям працювати. Так що все добре.
Гравці стрийської команди вже в аеропорті зізналися, що тренувальні збори були насиченими, тому після Туреччини тренерський штаб дав хлопцям п'ятиденну відпустку.
Збори пройшли на досить високому рівні, правда, то, що ігри там, тільки останню гру виграли, три проіграли. Але від кожної гри було, типу, щось краще прибавляли. Ну, нагрузки були досить такі високі. Ну, нічого, витерпіли.
Детальніше про тренувальні збори Стрийської скали поговоримо за тиждень у програмі «Пас». І зараз до нашої студії ми запросили діючого голову Федерації футболу Львівщини Ярослава Грися. Вітаю вас, Ярослав Антонович, у нашій студії.
Добрий день.
Зрозуміло, що за 16 років зроблено багато. На що насамперед ви би звернули увагу, і щоб наші глядачі почули, що вдалося зробити, такі вагомі кроки в вашій діяльності?
Ну, якщо брати сьогодні такий великий термін, що зробили ми і на чому можемо акцентувати, це ми в першу чергу повинні говорити на збільшенні кількості команд, які приймають участь в чемпіонаті першості Львівської області, це збільшення команд, які приймають в районних змаганнях. А саме головне, що ми за цей період часу прийняли 8 разів збірну України. Ми успішно провели Євро-12. Я думаю, що це також є один з вагомих внесків Федерації футболу. Ми сьогодні практично у всіх сферах діяльності Федерації, починаючи від дитячо-юнацького футболу, завершуючи діяльністю самої Федерації, ми Зробили багато, я вже тільки що акцентував. Я думаю, що це якраз свідчення того, що є динаміка росту і говорить про те, що ми не стоїмо на місці. Ми багато дечого, ту програму, яку ми озвучили і в 2008 році, ми її стараємося успішно вирішити. І багато чого вдалося. Я думаю, що на цьому ми не зупинимося і будемо розвивати і далі всі напрямки розвитку футболу.
Руслан Антонович, ваші опоненти вам дорікають так, що у нас слабо розвинутий жіночий футбол на Львівщині. Це стосується і дитячо-юнацького футболу, суддівства. От, насправді у нас на такому низькому рівні ці моменти.
Ну, я категорично не згідний з тим, що говорять опоненти, тому що якщо говорити сьогодні про розвиток дитячо-юнацького футболу, то якщо в 2008 році в нас приймало участь навіть в дитячо-юнацькій лізі 77 команд, і це 17 населених пунктів, то сьогодні в нас приймає участь 109 команд. Це з 30 населених пунктів. Це ще раз доказує, що дитячо-юнацький футбол в нас на хорошому рівні. В нас приймає участь в дитячо-юнацькій лізі України 16 команд в вищій лізі, це 4 школи, і 10 команд в першій лізі. Це говорить про те, що, ну, я зараз не можу сказати, наскільки це, які ще області мають таке представництво, але те, що це є одне з найбільших представництв, це однозначно. Погоджуюся з тим, що, на жаль, жіночий футбол нам не вдалося по різних причинах піднести на цей рівень, який ми запланували, незважаючи на те, що в нас є біля 20 відділень в ДЮСШ області дівочий футбол, на жаль, нам не вдалося. Це один якраз з цих напрямків, яких ми в подальшому хочемо розвинути і поставити на такий рівень, як і аматорський дитячо-юнацький футбол в області.
Не можу не запитати вас про суддівство. Так, воно, в принципі, є, і багато у нас є і кваліфікованих арбітрів, але в області є якісь нарікання певні.
Ну, ви знаєте, напевно, завжди на суддівство це один з таких вид діяльності людських, що будуть завжди нарікання, тому що, на жаль, суддя також людина, і як футболісти помиляються, так і судді. Тут дуже важливо замітити, що, на жаль, в нас в державі поставлене питання так, що всі біди команд зводяться до проблем суддівства. Я б так категорично не ставив питання. Безумовно, є помилки, це ніхто не забирає, але в нас в більшості зразу акцент на те, що це хтось вплинув на ці дії і так далі. Я не можу так, я категорично переконаний, що в нас в області нема таких намірених дій. Безумовно, є помилки, ми таким чином потім реагуємо на призначення цих арбітрів, так само і інспекторів, але я б не сказав, що на сьогоднішній день в нас є проблема суддівства. Так, є, сьогодні виникла проблема з суддями професійного рівня, тому що 5 років тому ми мали 4 арбітри в прем'єр-лізі, сьогодні маємо одного. Але це суддівство, і це така річ, що ми, на жаль, не завжди. Суддя це ходить, знаєте, як мінер по мінному полі. І є помилки, які, на жаль, ті, які відповідають за суддівство, трактують так чи інакше, і це впливає на подальшу їхню долю. На жаль, є багато нюансів, які не зовсім пов'язані із помилками суддів.
Руслан Антоновичу, <clears throat> вашим конкурентом є Степан Юрчишин. Ваше ставлення до нього як до людини, як до фахівця от і в цій конкуренції?
Ну, ми давно знайомі з Степаном Юрчишином, працювали і в одному клубі в Львові, і в різних інших справ футбольних. Я поважаю його вибір, що він хоче сьогодні балотуватися на посаду голови Федерації футболу. Це дуже добре. Я тільки єдине, ну, надіюся, що ви знаєте, за 16 років скільки було перепитій на звітно-виборчих конференціях, а навіть і суди були. Я надіюся, що ця звітно-виборна конференція пройде толерантно, виважено. І безумовно, що ці делегати, які прийдуть обирати голову, виберуть того, який будуть вважати за достойного представника подальше вести нашу обласну федерацію футболу.
Руслан Антоновичу, якщо ви переможете на виборах, яка буде ваша програма розвитку? Так, хочеться почути її. Як ви бачите взагалі розвиток футболу на Львівщині найближчим часом?
Я вже на початку говорив, що це буде удосконалення тих напрямків діяльності, які ми розвинули, які в нас є достатньо міцні і хороші напрацювання. Я не хочу згадати, що в нас є дуже добра співпраця з товариством «Колос», де ми сьогодні в одній структурі проводимо змагання обласного рівня. Ми зробили єдину базу даних футболістів. Це також, як кажуть, в Україні одні з перших. Я думаю, що ми повинні розвинути і зробити, покращити ці напрямки, як ми вже говорили, дитячого, юнацького, аматорського футболу, який є. Безумовно, що нам треба підняти жіночий футбол, на вищий рівень підняти проведення змагань чемпіонатів серед ветеранів, зробити дві вікові групи. У нас в планах є проводити кубки області серед юнацьких команд, які приймають участь в чемпіонатах і першості Львівської області. Ми хочемо зробити єдину базу, зареєструвати всіх футболістів, які приймають участь в чемпіонатах району, допомогти районним федераціям у цьому, щоб як можна менше було фальсифікацій про наших футболістів. Ми хочемо також допомогти федераціям районним тими матеріальними можливостями, які ми, надіюся, будемо мати. Це допомогти їм і в придбанні м'ячів, і нагородної атрибутики. Я думаю, що У нас багато, як бачите, є думок, задумів. Я думаю, що вірю, що з тим колективом, який працює на Федерації футболу, молодим, перспективним, ми зможемо реалізувати всі наші плани.
Про закритість федерації ще йшлася мова, так? Кажуть, що Федерація футболу Львівської області у нас закрита. Наскільки вона закрита, на вашу думку, і як вона буде відкриватися після виборів, так? Співпраця ЗМІ нас цікавить.
Ну, для мене взагалі дивна така постановка питання, тому що всі прекрасно знають, що всі, ну, практично всі засоби масової інформації, які висвітлюють спорт, футбол в тому числі, подають всі дані. Це і наш така газета «Футбол Простір», яка є вже не тільки регіонна, наша обласна, але й Західної України. Це і спортивка. У нас є дуже добра співпраця з Львівською телерадіокомпанією з передачею «Пас», і в нас є з вами напрацювання на подальшому. На нашому сайті Федерації футболу висвітлені всі наші події, які відбуваються. Останні часи ми започаткували навіть фрагменти матчів дитячо-юнацьких турнірів. Я думаю, що ми втілимо в життя і з вами нашу ідею.